Він обрав мене з цілої купи цуценят, з великого клубка лап і хвостів.
Оцей забираю, точно.
Найкращий з виводку.
Вона завжди це каже.
Ей.
Назвіть це долею чи удачею, та я знаю, що народився його собакою.
Подобається, га?
Подобається? Я був у захваті. Куди дивишся, туди й їдеш.
Я, мабуть, не собачниця.
Для мене він більше, ніж собака.
Її загравання подіяли на Дені. Схоже, вона щодня приймає ванну.
Він завжди так роздивляється людей.
Лише приємних.
Від студії, що подарувала нам Марлі та я.
Найкращі пілоти не живуть майбутнім чи минулим. Найкращі пілоти живуть тут і зараз.
Цього року. Зустрічайте собаку, який покаже світу,
Енцо!
як бути людиною.
Хто знає, які повороти тобі готує життя. Якщо пілоту вистачить мужності створити власні умови, тоді дощ – це лише дощ. Але зараз я хочу одного, ще одне коло. Швидше, Дені, швидше.
Очима собаки.
Мій хороший, не бійся.
Певно, це диво мати тіло, яке може носити всередині цілу істоту. Я хотів, щоб дитя було схоже на мене.
Скоро у кіно.